Вітаю! Мене звати Наталка Седлецька і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. У вівторок вся країна була прикута до екранів телевізорів. Там показували реаліті-шоу під назвою «Відставка прем'єр-міністра». Політичну кулю в лоб Арсенію Яценюку мав випустити саме парламент після заслуховування звіту уряду реформаторів. Цим подіям передувала ціла низка гучних заяв, викриттів та взаємних обвинувачень. Однак в останній вирішальний момент у Раді банально забракло голосів. Депутати визнали роботу уряду незадовільною, проте відправити у відставку Кабінет міністрів не змогли. Не вистачило тридцяти двох голосів. Народні депутати одразу назвали події шістнадцятого лютого спланованою та вміло зрежисованою виставою, підготовленою та погодженою на найвищому рівні між Петром Порошенком та Арсенієм Яценюком. За лаштунками цієї вистави підтримка олігархів, зрада політичних соратників та підкилимні домовленості між людьми, які ще вчора були затятими ворогами. Про те, як готувався провал відставки уряду і хто брав участь у перемовинах напередодні, спеціальний репортаж Сергія Андрушка з-за лаштунків української політики.
Кабінет міністрів України. Близько восьмої вечора. Сюди з'їжджаються депутати Народного фронту. Не у парламенті, а саме тут, де кабінет Арсенія Яценюка, очікується засідання їхньої фракції. Зустріч тривожна. Наступного дня у Верховній Раді голосування за відставку уряду Арсенія Яценюка. Депутат Олег Кришин приїжджає на «Мерседесі», якого немає в його декларації, але записаний теплохід з назвою «Беркут».
Без комментариев.
Депутат Пашинський прибуває на одному із двох задекларованих «Мерседесів». Позаду машина з написом «Охорона». О восьмій вечора, коли усі депутати зібралися на зустріч з Арсенієм Яценюком, з'ясувалося, що самого прем'єра немає. Він поїхав до інших депутатів, які прийшли не в Кабінет міністрів, а в адміністрацію президента.
А вас не бентежить те, що депутати збираються не у парламенті, як би мало бути?
Це погано.
Це будівля адміністрації президента. Не у парламенті, а саме тут засідала ще одна фракція з назвою «Блок Петра Порошенка». Арсеній Яценюк приїхав сюди, щоб переконати найчисельнішу президентську фракцію не голосувати за його відставку. В розпал засідання до будівлі з центрального боку під'їхав на новому «Мерседесі» неідентифікований чоловік.
Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, до кого ви в адміністрацію президента? Це секрет? А з приводу якого питання ви приїхали в адміністрацію президента? Ви можновладець чи бізнесмен?
Близько десятої вечора депутати з фракції «Блоку Петра Порошенка» почали роз'їжджатися. Кажуть, прем'єр їх не переконав і будуть голосувати за недовіру. Про це розповів молодий депутат Костянтин Усов, який зміг на шістсот двадцять п'ять гривень в місяць жити впродовж року до того, як стати депутатом, відповідно до декларації.
Голосувати за визнання діяльності уряду незадовільною. І якщо це рішення набере двісті двадцять шість голосів, голосувати за відставку уряду.
Наступного дня з'ясувалося, депутат Усов не голосував за відставку уряду Яценюка. Пів одинадцятої вечора і центральні двері до адміністрації президента вже зачинені. Але що в цей час відбувається з чорного входу до адміністрації президента? Через годину після розлучення з президентом Арсеній Яценюк знову повертається до Петра Порошенка, тоді, коли вже депутатів від Бе Пе Пе не було. Головні неанонсовані події в адміністрації президента розгортаються пізно ввечері та вночі. З чорного входу до президента заїхала Юлія Тимошенко, лідерка фракції «Батьківщини». Згодом Юлія Тимошенко пояснила, що вона робила вночі у президента. Писала закони.
Пані Тимошенко, одне запитання. Що ви робили цієї ночі в адміністрації президента?
А, насправді ми узгоджували безвізові закони, які, на жаль, не були настільки доскональними.
Чому вночі?
Тому що, тому що насправді ці закони про безвізовий режим не мали шансу пройти навіть в першому читанні. Настільки вони були урядом підготовлені неякісно, настільки вони порушували всі ключові норми Конституції.
Чому вночі і через чорний вхід?
Тому що, ну, по-перше, не через чорний вхід, ми завжди заїжджаємо через цей вхід. Це в'їзд для машин.
Пані Тимошенко залишила будівлю президента через сорок хвилин.
Майже одночасно з автомобілем Ігоря Кононенка, близького соратника та бізнес-партнера президента Петра Порошенка. Обидвох, серед іншого, поєднує сусідство земельних ділянок біля Києво-Печерської лаври, які вони отримали за безцінь завдяки махінаціям відповідно до розслідування програми «Схеми». Нічні перемовини Ігор Кононенко не коментує.
Пане Кононенко, скажіть, що робив прем'єр-міністр України о другій ночі? Не було.
Через якийсь час з центрального входу зайшов соратник Юлії Тимошенко, депутат Сергій Власенко, теж писати закони.
А запросили подискутувати по завтрашньому е, так, так званому безвізовому пакету, який тут понапридумували.
О дванадцятій ночі.
Сто процентів. Ну, завтра ж хочуть голосувати.
З чорного входу заїхав автомобіль близького соратника прем'єра Арсенія Яценюка Андрія Іванчука. Раніше пан Іванчук був помічений в одній машині з олігархом Ігорем Коломойським, співвласником Приватбанку та власником низки телеканалів, серед яких телеканал один плюс один. Наступного дня ми запитали у Андрія Іванчука про мету його візиту до адміністрації президента.
Що робили вночі прем'єр-міністр пізно о другій ночі?
Де?
В адміністрації президента. І ви чим там займалися?
Я не займався нічим, а прем'єра треба запитати, він зараз прийде до парламенту.
А ви хіба не були вчора вночі?
Ні, я вчора не був.
Автомобіль прем'єра з супроводом приїжджав тієї ночі ще один раз, вже втретє, близько першої ночі. Молодого депутата з пропрезидентської фракції Мустафу Найєма обурила інформація про те, що були якісь перемовини уже після засідання фракції Б П П у президента.
Арсеній Яценюк фактично, перебуваючи в адміністрації президента, ламає всю систему парламентаризму в цій країні, намагаючись отримати гарантії свого прем'єрства особисто в президента.
А що відбувається зараз?
Вони домовляються.
Водночас досвідчений політик Юрій Луценко, керівник фракції блока Петра Порошенка, чиє авто теж виїхало тієї ночі від президента, нічого особливого у кулуарних перемовинах на Банковій не вбачає.
На рахунок тому, чому це було пізно, доповідаю. В суспільстві вже два роки забули про кортежі президента, які перекривають дорогу. Бо президент працює до четвертої ночі.
Автомобільна активність чорного входу адміністрації президента спостерігалася до пів на третю ночі. Це вже наступний день. Входи до Верховної Ради переповнені люксовими автомобілями. Народні депутати приїхали послухати звіт уряду і визначитися, чи відправляти його у відставку. Після Революції Гідності це вже другий уряд Арсенія Яценюка. За чотирнадцять місяців роботи він запам'ятався млявими реформами, політичними впливами і корупційними скандалами, у які потрапили частина міністрів Яценюка.
А це вже звіт уряду у Верховній Раді. Опозиціонер Вадим Рабинович приносить наручники у залу для уряду. Хоча здавалося, що усе йде до відставки, під час звіту Арсеній Яценюк та міністри були спокійні і посміхалися. Схоже, вночі прем'єру таки вдалося домовитися. Одного разу прем'єр прийшов просто до крісла спікера, щоб довго про щось поговорити. Неодноразово Арсеній Яценюк і голова Верховної Ради Володимир Гройсман, соратник президента, у залі спілкувалися по телефону, дивлячись один на одного. Трапилася дивна річ. Ті самі депутати, які голосували за незадовільну роботу уряду, утрималися від голосування за його відставку. Віталій Хомутинник, співголова депутатської групи партії «Відродження», у день голосування за відставку уряду не міг чітко сказати, як вони будуть голосувати.
Посмотришь. Мы ну. еще не приняли решение, мы еще будем собираться. Коломойский мой партнер, мой бизнес-партнер, мой друг, товарищ.
Ви вирішили не голосувати, правильно я вас розумію?
Да.
За відставку.
За все мы не голосовали, потому что это все чистый политический фарс.
Ага. Тобто вас повністю задовольняє робота Арсенія.
Нас вообще не задовольняє работа.
Але ви не голосували за відставку.
Мы не голосовали ни за какие решения.
Олігарх, який про себе каже, що збанкрутів, Сергій Тарута, таке голосування називає спланованою грою.
Для всіх це зрозуміло, що це була вже спланована гра. І по першому питанню, ну, по визнанню незадовільною роботу, а коли треба було голосувати за відставку, зразу як миші, як криси порозбігались.
Кого з ким?
І було, вже було зрозуміло, що це вже було домовленість.
Після голосування до депутата Ігоря Котвицького, бізнес-партнера та близького соратника міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, починають підходити депутати, щоб його привітати. Через два роки після Революції Гідності кулуарні домовленості, а не прозора публічна дискусія залишаються в Україні вирішальними при ухваленні рішень у великій політиці.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заперечує будь-яку причетність своєї родини до корупції в Ем Ве Ес. Робить він це навіть після появи, здавалося б, очевидних доказів відеозапису розмови про державну закупівлю рюкзаків для потреб Ем Ве Ес між людиною, схожою на його сина Олександра, та особою, схожою на екс-заступника міністра Сергія Чеботаря. Про це відео, чому воно може бути справжнім та як кваліфікується подібний злочин, ми розповіли в минулій програмі. Про реакцію на резонансне викриття дивіться далі.
На початку лютого дві тисячі шістнадцятого року журналісти «Схем» знайшли на публічному ресурсі YouTube відеозаписи, датовані груднем дві тисячі чотирнадцятого. Відео нібито зняте прихованою камерою у кабінеті заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря, який відповідав за державні закупівлі. Записи відбувається між людиною, схожою на екс-заступника міністра ем ве ес Чеботаря, з особою, схожою на сина міністра внутрішніх справ Олександра Авакова, і стосується закупівлі рюкзаків за бюджетні гроші.
Здравствуйте, здравствуйте.
Привет. Как дела?
Да ничего, как у вас.
Сашунь, уже да, сколько ты до Нового года можешь поставить?
Немного, Сергей Иванович, потому что мы же немного, мы же заказали.
Не можешь? Значит, тоді давай так, ты заказывай.
Максимум сто штук сделал.
Да, не, ну цю хуй. Заказывай на следующую партию, сколько там, две тысячи?
Да, да.
Заказывай на две тысячи, а я сразу после Нового года у тебя куплю.
У підсумку ем ве ес дійсно закупила рюкзаки на чотирнадцять з половиною мільйонів гривень у маловідомої фірми «Дніпровенд», яка має ознаки конвертаційного центру, а єдиний її засновник, схоже, взагалі підставна особа. Наш сюжет отримав резонанс у ЗМІ, соцмережах та антикорупційному середовищі. Що ж до офіційної реакції, то у самому ем ве ес спершу вийшла з заявою прес-служба. Переконує, що тендер пройшов прозоро, була обрана найвигідніша пропозиція. Утім, тему відео з сином міністра оминули, тобто не спростували, що воно справжнє. Пізніше й сам міністр Арсен Аваков у соцмережі Facebook відреагував на сюжет «Схем». Переконує, що його родина до закупівлі рюкзаків ем ве ес стосунку не має, але про відеодоказ ні пари з вуст. Прокуратура, любой другой орган, проверьте, наконец, эту закупку. Найдется преступление — в тюрьму. Виновен министр — туда же. А нет, выдайте, наконец, бумажку, действительную бумажку, броню. Чтобы прекратить этот нескончаемый треп и спекуляции вокруг выдуманной истории. Ми хотіли вживу поставити міністру декілька питань, але останній тиждень він уникає відкритого спілкування з пресою. Ми сподівалися його перестріти біля парламенту у день звіту уряду, але Арсен Аваков заїжджав та виїжджав через інші ворота, ніж решта міністрів, куди немає доступу пресі. Розслідування закупівлі рюкзаків триває ще з минулого літа. Справа перебуває у військовій прокуратурі, втім жодних рухів у ній не видно. Тепер, після появи відео, що може слугувати залізним доказом змови чиновників та постачальника, до того ж, можливо, родича самого міністра, справа мусила б піти швидше. Про це ми запитали головного військового прокурора Анатолія Матіоса, але за тиждень відповіді так і не отримали.
Тим часом корупцією у відомстві Авакова зацікавилися у Комітеті Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції. Нардеп Сергій Лещенко запропонував викликати Анатолія Матіоса у Раду на наступне засідання комітету, щоб той прозвітував, чому справа рухається так мляво.
Ви бачили в програмі «Схеми Радіо Свобода» сюжет, як було оприлюднено відео. Сюжет був, викликав великий резонанс, і, за моєю інформацією, це провадження, воно півроку лежить в військовій прокуратурі без особливого руху.
Я думаю, тут не може бути дискусії. На наступний четвер викликаємо і Матіоса, і всіх причетних до цієї огидної справи людей.
А допоки справа не рушить з місця в військовій прокуратурі, ми запитали думки Артема Ситника. Він очолює Національне антикорупційне бюро, що й має викривати та розслідувати саме високопосадову корупцію на кшталт цієї історії.
Поки що по цим фактам не порушено кримінальне провадження, але це, цей матеріал в роботі аналітичного управління і, відповідно, оперативних працівників. От, я не виключаю того, що, це, що ми підійдемо до, до і порушення кримінального провадження.
Якщо військова прокуратура й надалі демонструватиме бездіяльність, Нацбюро має повноваження вилучити подібні справи для проведення власного розслідування.
За останні два роки в Україні збанкрутували шістдесят чотири банки. За їхні борги тепер розраховується фонд гарантування вкладів. Ми з'ясували, що деякі власники банків могли навмисно виводити гроші зі своїх же фінустанов перед ліквідацією. Ошукані вкладники, що залишаються ні з чим, розбалансована банківська система та падіння гривні – це все, в тому числі наслідки злочинних схем самих банкірів. Ми починаємо розслідувати умисне банкрутство українських банків. Банкір із шостим відчуттям та покупець банків номер один. Так називали Миколу Лагуна, екс-власника Дельта Банку ще два-три роки тому. За часів Януковича Лагун активно скуповував банки, придбав Омегу, Астру та Кредитпромбанк. Але під час банківської кризи імперія Лагуна луснула, наче мильна бульбашка. Один за одним його банки було визнано проблемними. Згодом туди зайшли тимчасові адміністратори. І тепер три з чотирьох у стані ліквідації. Банкрутству деяких з них передувала низка цікавих подій. Про це далі в розслідуванні Катерини Каплюк.
В останній день року, тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого, за місяць до визнання проблемним, Омега-банк Миколи Лагуна уклав дуже дивний договір, що стосувався понад сімдесяти кредитних угод.
Свого часу Омегабанк видав кредити низці клієнтів і станом на грудень дві тисячі чотирнадцятого вони мали повернути близько одного і трьох мільярда гривень позичених коштів. Аби зменшити ризик того, що позичальники не повернуть гроші, банк взяв у заставу їхнє майно. Його балансова вартість становила три і шість мільярда гривень.
Тож, якби позичальники не повернули вчасно гроші, заставлене майно перейшло б у власність банку. Але Омега-банк продав права вимоги за цими кредитами фірмі «Іпотека Кредит». Тобто виявилося, що позичальники повинні повертати кошти вже не банку, а компанії, яка такі права придбала. За право отримати більше мільярда гривень від позичальників «Іпотека Кредит» заплатила банку непорівнянно меншу суму – лише п'ять мільйонів гривень. Тобто взамін виданих кредитів на більше мільярда гривень Омегабанк отримав всього-навсього п'ять мільйонів і втратив вартісне заставне майно.
А всі ці кредити були з гарними дуже заставами, в основному з іпотекою. Тобто це будівлі, це споруди, якісь квартири і так далі. І загальна вартість цих всіх застав, за оцінкою, яку банк проводив в свій час, коли переоцінював ці кредити, коли дивився, або коли брав це в заставу. Тобто вартість цієї застави більше трьох мільярдів гривень взагалі становила, яку за п'ять мільйонів продали.
п'ять мільйонів гривень, які отримав Омегабанк, це в сімсот двадцять чотири рази менше, аніж балансова вартість об'єктів, під які клієнти банку отримували кредити. Вигідна угода стала можливою завдяки компанії «Правий берег». Ця фірма оцінила майнові права за кредитами позичальників банку всього в чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Наприклад, серед таких позичальників фірма «Патрія Баланс», яка лишила банку в заставі будівлю дитячого світу в Житомирі.
Загальна наша сума вимог, власне, грошових порядка сорока восьми мільйонів гривень, там, ну, в залежності від курсу, була відступлена всього-навсього за сто тисяч гривень.
Хто та чому так оцінив активи банку? Ми спробували знайти директора та власника фірми-оцінщика «Правий берег» Єгора Устюгова. Однак номер телефону відключений, а за місцем реєстрації фірми його також немає. Висновок «Правого берега» перевірили в Українському товаристві оцінювачів. Експерти визнали, звіт компанії не відповідає нормативно-правовим актам та є неякісним. Хто ж отримав такий кредитний портфель Омегабанку за приємними новорічними цінами?
Власником фінансової компанії «Іпотека Кредит» нині значиться кіпрська Трумерк Холдінгс Лімітед, оформлена на двох громадян Кіпру. Однак ще на початку дві тисячі чотирнадцятого у «Іпотеки Кредит» були зовсім інші засновники – сам власник банку Микола Лагун та його сестра Антоніна, та й фірма зареєстрована у будівлі, де розташоване відділення Дельтабанку.
Станіслав Масло, який з кінця дві тисячі дванадцятого року очолює іпотеку «Кредит», також не чужий до бізнесу Миколи Лагуна. Він визнає, що раніше працював в Дельтабанку, однак не хоче говорити про вигідну угоду, посилаючись на конфіденційність інформації.
Я краще перебільшу обережність, чим я, чим буде в когось якась е, Як то кажуть, підозра, що зі сторони керівника чи управлінського персоналу була утічка інформації.
Новопридбані кредити лишались в іпотеки кредиту недовго. Вже в липні дві тисячі п'ятнадцятого право вимоги за низкою договорів було знов перепродане компанії з управління активами Sky Capital Management. Та й тут є зв'язки з Лагунами. До осені дві тисячі чотирнадцятого компанія називалася «Дельта Капітал», а її співзасновницею була вже згадана Антоніна Лагун. Потім фірму перейменували та переписали на кіпрську Sperlong Investments. За місцем реєстрації її немає, а на телефонні дзвінки ніхто не відповідає. Згідно з даними реєстру прав на нерухоме майно в заставі за кредитами у Sky Capital, офіси та торгівельні центри, приміщення спортклубу, виробничі комплекси та земельні ділянки. Цікаво, що представники іпотеки кредиту та Sky Capital Management можуть бути пов'язані між собою. У фірмі «Патрія Баланс» кажуть, на суди від обох фірм приходили одні й ті ж представники.
Причому, коли сьогодні ми приходили з довіреністю від ТОВ фінансової компанії «Іпотека кредиту», буквально там через день у іншому засіданні вони вже та ж сама людина представляла інтереси Sky Capital Management і навпаки.
Ми бачимо, що через такі от речі, переуступки таких кредитів, як і в інших банках, які збанкрутували, ми бачимо завжди шахрайські дії когось із адміністрації або власників банку. Ми це бачимо. І вже за рахунок цих дій банк стає неплатоспроможним.
За словами представника «Патрія Баланс», нові кредитори були зацікавлені у швидкому отриманні коштів і навіть пропонували списати частину боргу.
Розмовляли про рівень дисконту, він починався там від тридцяти відсотків і до, скажімо, до безкінечності, в залежності від кожного конкретного кредиту, від умов судових.
На основі активів, які все ж лишились в Омега-банку, було створено перехідний ер ве ес-банк, який влітку дві тисячі п'ятнадцятого було продано новому інвестору. Однак виплата коштів кредиторам, серед яких є, наприклад, податкова, лишилась на ліквідаторах Омега-банку, в тому числі на державі. Однак ліквідатори Омега-банку зіткнулися з незвичайною ситуацією. За словами уповноваженого фонду, одним з найбільших кредиторів Омеги є нібито сам Лагун. І якщо сумнівний перепродаж за безцінь мільярдного кредитного портфелю буде скасовано, отримані кошти будуть повернуті, зокрема, і самому скандальному банкіру.
За великим рахунком, з тієї самої кишені, да, <laughs> повернеться в ту саму кишеню, але законним шляхом.
Як з'ясували схеми, компаніям «Іпотека Кредит» та Sky Capital Management було продано кредитні портфелі не лише Омеги, а й Дельта Банку.
У фонді гарантування вкладів нам повідомили, що в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках до введення тимчасової адміністрації керівництвом А Т «Дельтабанк» були укладені договори відступлення права вимоги з вказаними компаніями на загальну суму понад чотириста мільйонів гривень.
Ми спробували відшукати Миколу Лагуна, аби особисто спитати про продаж кредитів з його банків на користь компаній, власниками яких раніше були він або члени його родини. Однак Лагун відмовився коментувати будь-що і кинув слухавку.
Добрый день, Николай Иванович.
Добрый.
Добрый день, меня зовут Катерина Каплюк, я журналист «Радио Свобода». А скажите, я готовлю сейчас сюжет по поводу Омега-банка и хотела спросить, возможно, вы могли бы для сюжета прокомментировать там некоторые вопросы, поскольку вы были, по сути.
Нет, без коммент... без комментариев.
Угу.
Я не имею сейчас никаких отношений ни к Омега-банку, ни к этому, поэтому без комментариев.
Ну, это касается просто деятельности банка, когда вы были еще...
Без, без, без этого, без комментариев.
Одна з адрес прописки Лагуна – розкішний маєток в елітному селищі Козин під Києвом. Землю біля будинку Лагун орендує у місцевої сільради на двадцять п'ять років. Сам же будинок нині записаний на іноземній компанії. Цікаво, що реєстрацією прав на землю та будинок у Козині займався нотаріус Артем Літвінов, той самий, який перед Новим роком зареєстрував продаж кредитного портфелю Омега-банку.
Ми до Миколи Лагуна, Миколи Івановича. Ага, а коли він буде? Я зрозуміла, добре. А у вас тут нема, да, взагалі входу, нічого? Добре, дякую.
Схоже, попри крах фінансової імперії, у Миколи Лагуна все склалося доволі непогано. Тепер платити по рахунках його неплатоспроможних банків має фонд гарантування вкладів.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о двадцять першій п'ятдесят. Щасти!